Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ілон Маск – олігарх номер один і, мабуть, одна з найвпливовіших людей взагалі в світі бізнесу і частково у Вашингтоні, зменшує тепер свою участь в роботі Білого дому. Він є керівником департаменту ефективності уряду США, так званий doge, про який я вам розповідав, і він оголосив про скорочення присутності своєї у Білому домі. І дійсно, його фізична присутність вже скоротилась. Маск більше не ночує в лінкольнській спальні Білого дому та не проводить нічні зустрічі з Трампом, як це було раніше. Його команда продовжить роботу в будівлі Ейзенхауера. На прес-конференції Маск подякував Трампу за довіру, але наголосив, що ритм роботи doge дозволяє менше особистої участі. Президент у відповідь заявив, він може повернутись, коли забажає. Питання про наступника Маска залишається відкритим. Він порівняв роботу департаменту з буддизмом, де немає єдиного лідера. Оцей департамент doge був заснований Трампом на початку року для скорочення бюрократії та економії державного бюджету. Маск, який фінансував передвиборчу кампанію Трампа надзвичайно щедро, отримав офіс у будівлі Ейзенхауера. Правда, методи його були доволі суперечливі. Це і використання молодих фахівців без досвіду в уряді, і масові скорочення в держапараті, які не тільки викликали хвилю протестів, а ще і спричинили колосальні додаткові витрати коштів платників податків на те, щоб ну, за судовими рішеннями компенсовувати всі ці незаконні такі дії, як ведмежі своєрідні дії в посудній лавці. Можна спекулювати про причини зменшення ролі Ілона Маска в Білому домі, і насправді там цілий такий букет причин, ну але є достатньо об'єктивні обмеження, це юридичні, тому що у такого спеціального державного службовця, яким він був, є лише сто тридцятиденний ліміт, да, тобто він має право працювати у виконавчій гілці влади лише сто тридцять днів на рік. І оцей термін якраз завершився от буквально на днях, наприкінці травня двадцять п'ятого року, що юридично обмежило його подальше перебування на посаді. Незважаючи на заяви Білого дому про те, що Ілон Маск залишиться, мовляв, до завершення місії, все-таки відсутність юридичних механізмів продовження цього статусу спеціального державного службовця зробила це практично неможливим. Ну і звісно, що тут наклалися ще й проблеми в Тесла, да? Тому що в першому кварталі цього року прибуток Тесла впав аж на сімдесят один відсоток. Це змусило раду директорів вимагати А повернення Маска до керівництва компанії або туди, або сюди. Ну і ми з вами бачили, що колосальні публічні скандали навколо Тесла, автівки підпалювали по всьому світу, да, тобто там руйнували автосалони, ну такий прямо масовий всесвітній вандалізм, який, очевидно, був не випадковим. Ну і тут, звісно, що наклалося ще додатково падіння акцій Тесла, тому що оці публічні скандали значною мірою спричинені поведінкою Маска та його діяльністю в doge, і його політична залученість до команди Трампа призвели до бойкоту продукції Тесла і падіння цін на акції. Тут ще додався і політичний тиск, і внутрішні конфлікти, тому що, ну, звісно, що одразу виник опір урядовців. Кабінет міністрів Трампа виступив проти таких радикальних методів doge, як, наприклад, масові звільнення держслужбовців, скасування контрактів. У березні Трамп був змушений обмежити повноваження Маска, передавши контроль над його ініціативами міністрам. Я розповідав вам про це. Ну, тут ще судові позови, тому що групи на кшталт Common Cause звинувачували doge в порушенні конфіденційності даних і в знищенні соціальних програм. Позови щодо доступу doge до платіжних систем Мінфіну також додали тиску. По суті, Маск отримав доступ до інформації, яка, ну, є такою святою, недоторканою, мало хто з державних службовців має взагалі до неї допуск. Він через коліна зламав систему, отримав доступ до цих соціальних записів, персональних записів, записів людей, і це викликало колосальні обурення. Ну, тут почали мінятися вже і пріоритети самого Маска. Да? Тобто, згідно з заявами Білого дому, Маск продовжить консультувати уряд, але це буде лише там день-два на тиждень і переважно через телефонні зв'язки. Тобто, по суті, Маск, так би мовити, в уряді переходить на віддалену роботу в той формат, проти якого він так кардинально виступав, розсилаючи листи державним службовцям з погрозою, що якщо вони там до якогось дня не дадуть відповідь, не обґрунтують, що вони роблять, які в них плани і так далі, і так далі, вони просто будуть звільнені, да, в, в режимі за замовченням. Фокус на SpaceX і Tesla Маска посилюється. Він заявив, що час, витрачений на doge, не відповідає масштабу проблем автомобільній промисловості. Отак виявляється порятунок Сполучених Штатів Америки з точки зору скорочення цього колосального дефіциту державного бюджету, який перевищив шість відсотків економіки країни, виявляється неспівставним за рівнем масштабу амбіцій з проблемами автомобільної промисловості. Ну і наслідки для doge, безумовно, будуть, тому що, з одного боку, команда Маска залишиться в будівлі Ейзенхауера, але без його щоденного втручання Звісно, що ефективність всього цього підприємства буде поставлена під велике питання, і питання також щодо наступника Маска на цій посаді, такій дуже дивній, тимчасовій, напіввіртуальній, дуже впливовій і в той же час не дуже зобов'язуючій. Да? Ну і обмежені результати Маска викликають великі питання, тому що попри амбітні цілі, скажімо, там зекономити трильйон доларів США, doge не досяг значних успіхів, крім як, можливо, скорочення, ну фактично ліквідації ю ес ей ді, якщо вже так брати, да, тобто, ну, і скасування там певних соціальних програм. Хоча, якщо вам цікаво, друзі, ми можемо, знаєте, прям підбити підсумки, да, тобто, що вдалося і що не вдалося Ілону Маску і чому, прокоментуйте, будь ласка, якщо вас ця тема цікавить, тому що я думаю, що це такий, знаєте, приклад і для України, і для інших країн про похід найуспішнішого, найбагатшого, суперінноваційного, суперпопулярного підприємця у владу і до чого це може призвести. Тож, по суті, Ілон Маск не повністю залишає Білий дім, але його роль зменшується через ці юридичні обмеження, проблеми в Тесла, політичні ризики. Doge продовжить роботу, але без його щоденного втручання. Очевидно, що це вже буде, ну, м'яко кажучи, не те, і ніхто там нічого від нього очікувати не буде. А як бути з економією витрат? А хто буде різати ці кости в американському уряді? Чи тепер вони їх не збираються різати? Оця ситуація показує такий баланс складний між громадською діяльністю, приватним бізнесом, да, інноваційними підходами творчого підприємця, кар'єрою мільярдера і державною службою, яка багатьом видається, знаєте, такою примітивною, легкою або навіть співставною за рівнем складності з бізнесом, з інвестиціями. А вона не є співставною ні за рівнем складності, ні за рівнем ризиків, ні за рівнем навіть інтелектуальних здібностей, які потрібні людині для того, щоб бути успішною у цьому виді діяльності. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви думаєте про цей відхід Ілона Маска, до яких наслідків він приведе для уряду в Вашингтоні і для компанії Ілона Маска, для його бізнес-імперії, взагалі для індекса NASDAQ. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!